Друзі, вітаю! Всім велика подяка друзям і партнерам нашої України, яка зараз перебуває в стані війни. Хочу подякувати друзям-полякам, а також друзям із Сполучених Штатів Америки, котрі допомагали нам в підготовці ось цього надзвичайно важливого автобусу, мікроавтобусу для військових. Ми веземо його зараз для передачі нашим військовим, які захищають територію і кордони нашої країни. Дякуємо всім, дякуємо за підтримку.
Хочемо подякувати за допомогу нашому мера міста Рівне Третьяку Олександру за допомогу, підтримку, що підтримують нас, навідуються, допомагають, посилюють наш настрій. А також хочемо подякувати нашим волонтерам з Америки та гуманітарній допомозі ХАБ Рівне. Дякую.